Вас вітає ТОП-канал Океан Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець pssmr 3232 p 15 c під пластину snmg 1506. відомого турецького виробника АККО. Даний різець має наступні характеристики: квадратне січення 32-22. Праве виконання Загальна довжина – 170 мм. Верхній прижим твердосплавної пластини, задній кут пластини 0 градусів, кут різання 45 градусів. Бічний зажим типу П є одним з найпопулярніших завдяки. Конструкції самого бічного прижиму, який прижимає пластину до нижньої частини різця та одночасно притискає її до бокової частини токарного різця. Різаць виконано із високоякісної інструментальної старі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості по роквелу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючи до цього різця, ви можете на нашому сайті, або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібні. Не інструмент, враховуючи всі дані, Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами, які ви бачите у себе на екрані. Доставку ромово болі куточів України з нами швидко надійно та якісно.